Вона була учасницею націоналізації Приватбанку та «Сенсбанк». Брала участь у контрзаходах НБУ на початку пандемії та російського вторгнення Ерефії. Але в серпні цьогоріч пішла з Нацбанку Катерина Рожкова. Десять років вона була незмінною заступницею голови НБУ. Де вона зараз? Як склалася її доля? Чим тепер буде займатися фахівчиня? Розкажемо далі у випуску. З вас вподобайка, бо буде цікаво. А вам колись пропонували хабар за те, що ви відчепитесь від Приватбанку? Ніколи. Ніколи хабар, як бачимо, Ігор Коломойський не пропонував на той час першій заступниці голови Нацбанку Катерині Рожковій. А ось погрожувати погрожував. І цей факт встановив високий суд Лондона. Так, тоді ці події відбувалися на тлі націоналізації Приватбанку в 2016 році. Британський суддя Таурес, зокрема, наголосив, Рожкова продемонструвала значну мужність, надаючи свідчення на користь банку попри погрози. Рожкова понад 10 років залишалася незмінною частиною керівного ядра Національного банку України. Її каденція припала на період масштабного. Переформатування фінансового ландшафту країни за час її роботи з ринку зникла значна кількість банківських установ. Точна цифра залежить від методології: рахувати лише ті, що були виведені регулятором, чи включати також об'єднані реорганізовані або добровільно ліквідовані банки. Найпотужніша хвиля скорочень припала на 2014-2016 роки. Період, коли НБУ очолювала Валерія Гондарева. Тоді з ринку пішли понад 62 банки. А загалом з 2015-го, коли Рожкова повернулася до НБУ, і до 2025-го в Україні припинили існування понад 100 банківських установ. Кар'єру відомої фінансистки повсякчас супроводжували скандали. І Приватбанк у цьому ланцюжку не був єдиним. Рожкова поховала, як про неї говорили, не один банк і була мішенью для тих, хто потрапляв під жорна. Катерина Рожкова фінансистка з понад 25-річним стажем. У НБУ вона з'являлася двічі: вперше у 2009-му, коли очолила департамент безвиїзного нагляду. Вдруге у 2015-му, вже за каденції Валерії Гонтерової. Тоді вона стала директоркою департаменту банківського нагляду, а згодом заступницею голови правління. У жовтні 2016 року її офіційно призначили заступницею голови НБУ. А в червні 2018 – року – першою заступницею. Одним із найгучніших епізодів, який міг серйозно вдарити по репутації Катерини Рожкової, стала історія з платином банком у 2024 році. Касаційний господарський суд у складі Верховного суду зобов'язав Рожкову та її колишніх колег. Відшкодувати фонду гарантування вкладів фізичних осіб півтора мільярда гривень на погашення боргів перед кредиторами банку, що збанкрутував. У 2017 році Рожкова обіймала ключові посади в платінумі з 2013 по 2015 рік, саме в період, коли банк вже мав серйозні проблеми. Одразу після цього перейшла до Нацбанку, де очолила департамент банківського нагляду. Незалежний аудит підтвердив, перед визнанням банку неплатоспроможним з нього виводили активи. І хоча рішення суду не є вироком у кримінальному сенсі, воно ставить під сумнів управлінське рішення того періоду. Особливо з огляду на те, що Рожкова після цього отримала одну з найвищих посад у регуляторі. Коли я прийшла в національний банк в СНОСТУ 15-му році, я була на співбесіді в Валерії Гонторів. Гонторвій, ми не були знайомі до того. Mm, і сам це була така коротка співбасія на насправді. Вона сказала так, такі-то такі-то завдання. Треба чистити систему, треба робити те-то, те то, вичищати звітність, баланси, приймати рішення, то-то, то-то. Не боїшся? Uh -huh. Я кажу, та я то не боюсь, кажу, але тут є проблема. Справа в тім, що я виконуючи обов'язки голови платному, платному банку, а він є проблемним. Uh -huh. І якщо ви мене візьмете, це може бути погано для репутації самого національного банку і можуть бути проблеми вже у вас, як у команди. Uh -huh. А вона каже: ну скажи чесно. А ти ці гроші вкрала, кажу, ні. У січні 2016 року Рожкова стала членкиною управління НБУ, відповідальною за банківський нагляд. Саме вона, за словами колишніх колег, ініціювала діалог із власниками Приватбанку, розробку плану до капіталізації та підготовку до націоналізації. Її роль була настільки вирішальною, що Ігор Коломойський назвав її особистим ворогом і карфагеном, який має бути знищеним. Банк таки перейшов у державну власність. Рожкова протрималася в НБУ за каденції чотирьох голів: Гонтеровою, Смолія, Шевченка та Пишного. Але з її слів, найкомфортніше їй працювалося з Валерією Гонтаревою та Яковом Смолієм. Але скандали навколо імені Рожкової були пов'язані не лише з професійною діяльністю. Багато запитань до фінансистки виникало через її секрети в декларації. Перед звільненням з Нацбанку Катерина Рожкова задекларувала чималий фінансовий багаж за 7,5 місяців роботи у 2025-му. Вона отримала майже 4 мільйони гривень зарплати. Це більше ніж торік. До цього додалися пенсійні внески та прибуток на старі накопичення. Вперше в її декларації з'явилася готівка. Півмільйона мільйона гривень, долари і євро залишились на звичайному рівні. Пенсійні накопичення в корпоративному фонді НБУ теж зросли. А от банківські рахунки без змін: трохи в Приватбанку, трохи в збанкрутілому платинумі. Але найцікавіше на рахунках доньки. Дарина Рожкова, яка офіційно не працює, задекларувала валютні збереження, що суттєво перевищують мамині. Плюс витрати на навчання в елітній школі. Та звісно, тут можна подумати, що такий розподіл капіталу виглядає не адже сама Катерина Рожкова одна з фігуранток судового рішення про солідне стягнення. Мова про майже півтора мільярди гривень у справі платину банку. Її майно поступово продається. Останній продаж, згідно з декларацією, відбувся в січні. Садовий будиночок і ділянка пішли з молотка. У декларації також згадано будинок у Михайлівці, який досі не введено в експлуатацію, спільну квартиру в Києві, стареньку Honda Сірві і кілька дорогих годинників. Все це під тінню боргу, який не зникає. Скандали, перепитії, маса чуток і точно багацько недоброзичливців. Чи була Катерина Рожкова однозначною постатю у сфері фінансового сектору України? Навряд чи. як ви вважаєте? Одне можна з упевненістю сказати, вона була однією з найстійкіших його фігур, бо пережила банкопад, націоналізацію, політичний тиск, судові позови і зміну чотирьох голів НБУ. Її ім'я стало синонімом системної жорсткості і водночас мішенню для тих, хто цю систему не пережив. Сьогодні вона залишає Нацбанк із мільйонною декларацією, тінню боргу на півтора мільярда і репутацією, яку не вдалося ні купити. Ні, зламати. А що далі? Можливо, нова посада, можливо, тиша. Але точно не забуття. А ви як вважаєте? Пишіть нам в коментарях. У нас є багато речей, які нам треба адаптувати до, до Європи. І це, в тому числі, такі питання полісі. І тут також я маю досвід. і Мені здається, навіть розуміння колег європейських і не тільки центральних банкірів, тому що ми спілкуємося ж не тільки з центральними банківся, не тільки з центральними банкірами. Тому оце все разом, знаєте, хочеться його якось. Е, я вважаю взагалі, що це мені був подарунок, що я такий досвід отримала. Тепер хочеться якось віддати борг країні. А давайте ж спробуємо mm -hmm. якось це все використати. Але поки що, от за станом на сьогодні, е, перше, що мені треба зробити, це скласти резюме. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами! Все буде Україна!